Всім привіт! Це Лілія Цвіт, і сьогодні я покажу, як приготувати смачний шоколадний пляцок «Золотар» з горіхами та карамеллю. Весь перелік інгредієнтів я залишу також під відео. Розпочнемо з приготування тіста. Для цього 250 г м'якого маргарину збити з цукром. Додати також ванільний цукор. По одному додавати яйця та збивати до пишної маси. Додати молоко та перемішати все міксером. Окремо змішати сухі інгредієнти – борошно, какао, розпушувач та соду. По ложці додавати суху суміш у рідку, збиваючи. Тісто у нас виходить досить рідким. Викладаємо половину тіста у форму та випікаємо при температурі 180 градусів 30-40 хвилин. Виймаємо з форми та охолоджуємо. Потрібно спекти таких два коржі. Готуємо карамель. У каструлю з товстим дном насипаємо цукор та наливаємо воду. Таким чином розподіляємо воду, щоб весь цукор став мокрим. Карамель не можна нічим помішувати, інакше цукор кристалізується та можуть утворитися грудки. Тільки робити це ось таким чином, рухаючи саму каструлю. Варимо карамель на середньому вогні 5-7 хвилин.
Варимо доти, доки вся карамель не стане рівномірного золотистого кольору. Забираємо з вогню та обережно вливаємо вершки, помішуючи карамель. В цей момент наша маса шипить, шкварчить, тому треба бути дуже обережними. Додаємо масло та перемішуємо, щоб воно розтануло. Знову відправляємо карамель на вогонь та варимо ще 5-7 хвилин, доки маса не стане густішою. Бачимо, що моя карамель вже почала густішати, значить, вона готова. Можемо перевірити, наскільки густа наша карамель. Для цього наносимо її на прохолодну поверхню та пробуємо, наскільки вона тягуча. Залишаємо карамель при кімнатній температурі. Ось така вона вийшла густа, тягуча, дуже гарного золотистого кольору та надзвичайно смачна. Приготуємо крем. До сметани додати цукор та шоколад. Підігрівати все на маленькому вогні, щоб маса стала однорідною. Тоді додати какао та варити все помішуючи, доки маса не загусне, але щоб не скипіло. Знімаємо з вогню та охолоджуємо. Холодний крем збиваємо міксером. Збираємо пляцок. До карамелі додаємо 200 г смаженого арахісу та перемішуємо.
Вафельні листи обрізаємо відповідно до розмірів форми нашого пляцка. Вафельний лист змащуємо карамеллю з арахісом. Прикриваємо другим вафельним листом. Перевертаємо, щоб карамель рівномірно розподілилась на обидвох вафлях. Отже, один шоколадний корж змащуємо половиною крему, викладаємо вафельний корж з карамеллю. На вафлі викладаємо другу частину крему. Та накриваємо другим шоколадним коржем. Зверху пляцок змастити шоколадною помадкою та прикрасити за бажанням. Залишити пропитатись в холодильнику на 12 годин. Пляцок «Золотар» чудово виглядає в розрізі, в ньому багато горіхів та насичений смак карамелі. Якщо вам сподобався рецепт пляцка, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Всім гарного настрою та смачних рецептів!